Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини. Цю вітчизняну війну ми обов'язково виграємо, бо вона для нас справедлива. На нашому боці правда. З нами Бог. Перш ніж наповнити келихи, за мить до дванадцяти ударів, які сповістять про новий рік, і перед тим, як заспівати «Ще не вмерла», разом всією країною вшануємо пам'ять воїнів, які віддали своє життя за Україну, і пам'ять мирних громадян, які загинули з вини агресора. Я дякую кожному за внесок у захист країни. Пишаюся тим, що належу до такого великого європейського народу, як наш. Гаслом минулого року стали слова «Єдина країна», «Єдина страна», «Bir devlet». Важкі випробування зміцнили нас. Як народ ми стали не розлий вода, ще міцніше згуртувалися в політичну українську націю. П'ятнадцятий рік не буде легким. Та я вірю, що в історію він увійде як рік старту глибинних реформ, які відкриють нам шлях до членства в Євросоюзі. Це наша мрія, яку сьогодні ж бажаю всім нам насамперед довгоочікуваного, тривалого миру. Хай збудеться пророцтво Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде сила, і буде мати, і будуть люди на землі. Тяне yılıñız hayırlı olsun, aziz vatandaşlar. С Новым годом, дорогие соотечественники! З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!